Зібрали дуже гарний набор для ловлі методом херабуна для нашого клієнта. Подивіться, який гарний пенальчик з поплавками. Тут у нас е, три вида поплавків, дуже класні, зі збільшеною вершинкою на різний грамаж від двох до трьох грамів. Так само ТЗшки від двох до трьох грамів і маленькі для ловлі на невеликій глибині. Такий пенальчик. Також до цього пеналу ми підібрали два розумних поплавочка, які світяться та змінюють свій колір при клюванні. В цей набор увійшли дві вудочки херабунівських. Це вудочка «Золотий бамбук». Нарешті вона з'явилася в нас у продажу у розмірі п'ять і чотири метра. Дуже класна, легенька, помірної жорсткості, гарно підходить для ловлі середнього та крупного карася. І друга вудочка — це також бамбук у довжині шість і три метра. Трошки інший дизайн, але вона теж дуже і дуже легенька і схожа по своїм характеристикам на золотий бамбук. Також до цієї вудочки також іде запасна вершинка. До цих вудочок ми підібрали комплект оснасток у розмірі п'ять і чотири метра, а також шість і три. І е, тут є по три оснасточки, тобто на різну товщину жилки. Обов'язково всі замовлення комплектуються нашими телескопічними підставками. Всі їх вже знають, багато хто вже випробував. І хто випробував, оцінили, що вона дуже зручна і ефективна. Також клієнт взяв наші фірмові поводочки в трьох розмірах з запасиком по дві упаковки, номер шість, номер сім та номер вісім. Тут же все пов'язано, саме підсікаючі гачочки. Довжина повідків десь біля двадцяти сантиметрів, і на кожному повідку йде по два гачка. Всього в упаковці десять повідків. Багато хто запитує, які самі ходові смаки тіста для херабуни. Рекомендуємо в першу чергу часник, червоний черв'як, кріль та глютен. Ось таке замовлення сьогодні відправляється до нашого клієнта. І для вас ми також можемо зібрати комплект для ловлі методом херабуна. Якщо є бажання, дзвоніть, пишіть, всі контакти є в шапці профілю. Будемо раді вам зібрати класні снасті для ловлі методом херабуна.